Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Собаки, та хай буде. Собаки щастя. Ти мамі допомагаєш.
Давай. Картопелька. Молодець.
Це будинок Лесі Литвинової, волонтерки, військової та мами 5 дітей. Зараз тут живе троє молодших – Соломія, Варвара та Віталік. Мама Леся з фронту повернулася лише кілька місяців тому і закутала всіх у домашній затишок.
Це сова, бачите? Вона прям сова.
9 років поспіль Леся Литвинова намагається допомогти країні. Все почалося під час Революції Гідності. Вона постійно була на Майдані, незважаючи на те, що чекала на свою четверту дитину – доньку Варю.
Якщо з самого початку це були страхи, аби хтось там не штовхнув у живіт, ближче до лютого це було питання, чи встигну я народити дитину не в КПЗ, а в пологовому. Ну, а в лютому це вже було, чи лишимось ми живими, чи не лишимось. І це було, прям дуже страшно, правда, дуже страшно.
Після Майдану, анексії Криму, Леся стала співзасновницею благодійного фонду, почала допомагати онкохворим, а також тим, кого вилікувати неможливо. Завагітніла вп'яте, але лікарі не радили їй народжувати через серйозні проблеми з хребтом. Та Леся не послухала. У часи ковіду Леся кинулася рятувати кисневозалежних. Було страшно. Але саме повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало для багатодітної мами справжнім страшним випробуванням. 24 лютого волонтерка зібрала всіх своїх дітей, навіть старших тих, хто жив окремо, та повезла за Київ у власний будинок. Думала, так безпечніше. Сама повернулась до столиці, аби налагодити роботу у фонді. Леся планувала повернутися ввечері, але її 5 дітей надовго опинилися в окупації.
Коли стало зрозуміло, що в них по черзі зникають зв'язок, світло, газ, закінчується їжа, яку тут ніхто запаси такі величезні не робив. Ставало страшніше, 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 страшніше.
Наймолодша Соломія від стресу перестала говорити зовсім і не відходила від старшого брата Віталіка. 13-річний хлопець мусив замінити сестрі і маму, і тата.
Соломія прилипла до мене і не відліпала до моменту, коли мама приїхала. Годувати я, памперси міняти я, тобто спати вкладати я. Вона була постійно зі мною.
Тоді Леся вирішила, що єдиний шанс врятувати дітей – піти разом з чоловіком у військо. Так і зробили. І лише через 2 тижні дітям таки вдалося вийти пішки з окупації. Це було справжнє щастя для всіх.
Коли вони побачили, вони були впевнені, що от, все, ми дістались до мами, далі все буде добре, ми будемо разом. А мама каже, ні, ви їдете далі. І пхає їх в потяг на західну.
Так вона відправила дітей у безпечне місце і з чоловіком пішла на фронт.
На потяг ми їх саджали на вокзалі. Я тоді вперше заплакала, бо весь той час, поки ми не могли з ними зв'язатися і не знали, що вони і як вони, я взагалі не плакала. У мене, ані сліз, ані сил на це не було. А коли саджала на поїзд, от тоді я заплакала, бо я була не впевнена, що ми взагалі колись ще побачимось.
Леся та її коханий Владислав стали саперами. Багато разів вона прощалась із життям, а згодом небезпека стала звичною справою. Хоча страшно було завжди. Дітей вона не бачила 1,5 роки, і лише кілька місяців тому Леся повернулася додому. Не через втому чи у відпустку. Загострилася стара проблема з хребтом. Потрібна була термінова операція.
Я мала насправді берегти себе як хрустальну вазочку, от, сильно не рухатись і оце все. Ну, але так не вийшло. Довелося оперувати, в мене там зараз стоять імпланти.
Лікарі поки забороняють їй будь-які навантаження, але хіба цю відважну жінку можна спинити?
Об'єктивно я розумію, скільки в мене дітей. Я розумію, що вже не по силах суто фізично. Ну, прям не по силах. Але розум не про нас, ми це пам'ятаємо.
Поки діти радіють, що на свята мама буде поряд. Що далі, Леся не знає, прогнози не її традиція. Але в одному вона точно переконана – боротьба не закінчилась, і якщо зможе, знову піде захищати країну.